Вітаю вас, малята! Послухайте загадку. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гілячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Ну що, малята, відгадали, про що ця загадка? Так, про ялинку. Молодці. І сьогодні я вам пропоную намалювати ялинку пальчиком. Ось така у мене вийшла ялинка. А яка вийшла у вас? Надсилайте свої фото.